Як е, вірно помити голову? Значить, е, з шампунями, так, так, шампунями Ерсаг.
Шампунями Ерсаг. Лайфхак від Наталки Єлісіної. Директор Бюро одинадцять.
Значить, головне правильно мити волосся, да, і голову.
Слухайте.
Ми наносимо трошечки на ручки наших шампунів. Потім ці шампуні треба розтерти. І коли у вас мокре волосся, ви просто отак от занурюєте оце отак ось і масуєте шампуню саме голову, не волосся.
Занурюємо? Угу.
Ні в коєму случаї не можна оце отаке робити з волоссям.
Угу, угу.
Тобто ви занурили пальчики, оце отам ото помили саме голову.
Абрукадабру. <laughs>
І коли ви змиваєте, залишки шампуні, вони перетікають по самому волоссю, і воно миється, воно миється.
Угу. Зволожують.
Потім іще раз, тобто два рази треба. Перший раз ви змили все, водичку, тобто, тобто шампуню помили, водичкою змили, і ще раз берете шампунь, і ще раз в ладоньки, і, і ще раз отак ось помасирували якби всю голову, і ще раз змили водичкою, потім я вже на мокре волосся, з нього біжить вода, не так, що я його не викручу, нічого не роблю з ним. Біжить така водичка. Я беру наш крем для волосся, наношу на довжину, на корені вже не наносю, на всю довжину і змиваю. Воно таке шовковисте, воно навіть якщо десь було запутане чи ще щось, воно таке класнюче-класнюче. Потім берете рушничок і в рушничок. Ні в коєму случаї отак ось не робимо.
Промокуємо. Про, промокуємо, да?
А я, да, в рушничок і просто воно в мене в рушничку, е, ну, я не знаю, може там даже десять, тобто рушничок становиться мокрим, а волосся таке вже, ну, як вологе, но з нього вже нічого не капає, нічого.
Скільки хвилин? Угу. На, да.
І тоді я беру нашу олійку, я її в ручки намащу, дівчатки, роблю нажимів, ну, я не знаю, може, е, да, багато, що от, от в мене от таке ось, ну, в ладонці так от конкретно цієї олійки.
П'ять-шість. Угу.
Е, головне її розтерти, тобто от теплоти наших долонів ми її розтираємо і вже тепле ми наносимо по всій отак ось довжині. Нанесли по довжині, я беру такий грібінець у мене з широкими такими цими, як воно, зубчики такі широкі.
Угу.
І я його розчесала і потім іду сушити феном. Оце такий лайфхак. Так що, да.
Дякуємо велике, дякуємо. Дуже корисно.
І в подарунок все отримую. За замовлення компанії Ерсаг дуже багато дарить подарунків. І е, хто хоче такі подарунки, як е, в мене подарунки, як у наших партнерів, е, приєднуйтесь до нас, особливо в е, місяці жовтні, бо буде ще й розіграш, і можете отримати двадцять п'ять тисяч турецьких лір, а то й п'ятдесят.
А то й п'ятдесят.
Так що до зустрічі!
Супер.
Да, доєднуйтесь.
Доєднуйтесь до Ерсаг.